Умєров написав у себе наступні рядки в Фейсбуці. За останні півроку замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами відбувалися політичні ігри, зливи контрактів та інформації. Тому він прийняв рішення про кадрові зміни. Про це міністр оборони України Рустам Умєров написав у себе у Фейсбуку. За його словами, Міноборони ставить перед Агентством оборонних закупівель АОЗ вимогу вчасно і в повному обсязі забезпечувати фронт усім необхідним озброєнням. Цитуємо Умєрова. На жаль, за останні півроку замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами ми отримали політичні ігри, зливи контрактів, злив інформації, піар бездіяльності та невиконання підпорядником підприємства Міністерства оборони України, наголосив він. Міністр додав, що закупівлі зброї, які повинні бути закритими під час воєнного стану та повномасштабної війни з Росією, чомусь перетворились на Amazon, де кожен користувач інтернету може у реальному часі бачити, хто і що купує, в яких обсягах та у яких виробників. Умєров наголосив, що було багато піару, але українські захисники не відчули на фронті надходження озброєння, про яке багато говорили. Міністр оборони України заявив, що ухвалив рішення відсторонити всіх тих, хто провалив цю роботу. Зокрема, зазначив, робить до Кабміну подання на звільнення свого заступника Дмитра Клім... Кліменкова.